Сьогодні ми поговоримо про один з методів обробки металу різанням – фрезерування. Це дуже поширений технологічний процес обробки металів різанням. Для фрезерування застосовують фрези – багатолезовий різальний інструмент, кожен зуб якого – це різець. Усі різці фрези розташовані по колу циліндра і обертаються навколо його осі. При фрезеруванні фреза здійснює обертовий рух, а заготовка, яка оброблюється, поступальний. Зараз ви бачите різальний інструмент, який називається фреза різних типів. В процесі різання зубці фрези послідовно вступають в контакт з оброблювальною поверхнею. Перша згадка про фрезерування датована XVI століттям. Автором є великий італійський художник, вчений, винахідник Леонардо да Вінчі. У його записах був виявлений ескіз механізму з обертовим по осі круглим напилком, який є прототипом фрези. Перше практичне застосування фрези приписують фламандському вченому й астроному Фердинанду Вербісту, який працював в Китаї главою математичної ради та директором Старої Пекінської обсерваторії. У 1668 році імператор Китаю доручив вченому сконструювати астрономічний прилад, в основу якого входила деталь – кільце з бронзи ідеально круглої форми. Вербіст вирізав її, якраз використовуючи метод фрезерування. Перші фрези французи з палкою уявою назвали як солодку ягоду – полуницею, що французькою буде фрейз, а українською – фреза. Родоначальниця сучасних фрез дійсно була схожа на полуницю, яку обертали за хвостик. Зараз форма фрези змінилась і схожість із полуницею втратилася. Однак є назва, навіть торт, який ви бачите з полуницею, носить назву фрезьє. Дослідники розпочинають розповідь про історію фрезерування від записок Леонардо да Вінчі. Геніальний винахідник у своїх нотатках намалював фрезу як обертовий напилок круглої форми. Як і багато його проєктів, цей так і залишився в XVI столітті. Перший по-справжньому створений та працюючий механізм, що нагадує за функціями фрезерний верстат, історики знаходять у Франції у 1760 році. Його створив Жан де Вокансон, французький механік та винахідник.
Фрезерний верстат, наближений до цього сучасного поняття, приписують різним винахідникам. І перший претендент – американський винахідник Самуель Рехе. Його верстат датується 1783 роком. В 1795 році інший американець сконструював фрезерний верстат для вузької мети. І він був призначений для виробництва деталей підлогових годинників. Основна ідея була створити взаємозамінні стандартні деталі для годинника. І ця свіжа ідея була перейнята іншими годинниковими майстрами. Винахід та створення першого фрезерного верстата приписують американському винахіднику та промисловцю Елі Вітні. Це прообраз верстата, це портрет винахідника. На фрезерних верстатах працюють різальним інструментом, який називається фреза. Фрези бувають різних видів: циліндричні, торцеві, дискові, кутові, кінцеві, черв'ячні, фасонні та інші. Циліндричні фрези застосовують для обробки площин. Циліндрична фреза. Тут показана схема обробки поверхні циліндричною фрезою. Фреза обертається, здійснює головний рух. Заготовка разом зі столом здійснює рух подачі. Торцеві фрези призначені для оброблення площин на вертикально-фрезерних верстатах. Торцеві фрези, на відміну від циліндричних, мають зуби, розташовані як на циліндричній поверхні, так і на торці. Дискові фрези застосовують для фрезерування пазів, прорізів, уступів. Ріжучі зубці мають розташовуватися як з однієї, так і з двох сторін, тобто є двосторонні дискові фрези. Кінцеві фрези можуть мати циліндричний або конічний хвостовик. Вони використовуються як для попередньої, так і для фінішної обробки пазів, уступів, площин на вертикально-фрезерних верстатах. Якщо необхідно провести повну або часткову обрізку металу, рекомендовано використовувати відрізні фрези. Черв'ячні фрези використовують для обробки зубчастих коліс методом обкатування. Зараз ви бачите обробку зубчастого колеса за допомогою черв'ячної фрези.
За способом закріплення шпинделі верстата фрези бувають насадні, їх закріплюють за допомогою оправок, ось приклад, або хвостові, які мають хвостовик і його закріплюють в верстаті. Зазвичай це кінцеві фрези. Фрезерними називають верстати, які застосовуються при фрезеруванні плоских, фасонних і гвинтових поверхонь, нарізування шліців, різьби та зубів зубчастих коліс, утворення гвинтових канавок тощо. Зараз ви бачите вертикально фрезерні верстати. Це один з видів універсальних верстатів. Це горизонтально-фрезерні верстати, універсально-фрезерні верстати, копіювально-фрезерні верстати, які використовуються для обробки поверхонь методом копіювання. Фрезерні верстати відносяться до спеціалізованого обладнання. З їх допомогою виконують обробку заготовок з металу, пластику і каменю, а також роботи по дереву. Для обробки деталей складної форми застосовують сучасні фрезерні верстати з числовим програмним керуванням. Ви бачите приклад завдання для обробки на фрезерному верстаті. Це деталь корпус. Вона виготовляється з алюмінієвого сплаву D16T і має декілька поверхонь, які необхідно обробити. Якщо ця обробка буде виконуватись на універсально-фрезерних верстатах, то їх необхідно взяти декілька. Зробити декілька перестановлень заготовки під час обробки, налаштування верстатів, зміна інструментів. Більш доцільно використати для обробки такої деталі <clears throat> верстат з числовим програмним керуванням. Як приклад, можна використати верстат моделі HAS-VF. Це приклад такого верстата, який застосовують для фрезерування поверхонь складного профілю. Заготовка встановлюється на столі верстата в пристосуванні і виконується прив'язка заготовки до системи координат верстата. Технічні характеристики верстату можете бачити на слайді. Заготовка встановлюється в лещатах, і зараз ви бачите модель обробленої заготовки, яка встановлена в лещатах на фрезерному верстаті з числовим програмним керуванням.
Зараз ми з вами подивимось відео обробки деталі корпус згідно керуючої програми за допомогою симулятора фрезерного верстата ХАС-ВФ. Заготовка встановлена в лещатах, ви бачите, і починається обробка. За допомогою фрези спочатку фрезерується перший контур. Обробка виконується згідно керуючої програми, в якій задані функції, необхідні для обробки, а також координати. Оброблена перша ступінь, зараз обробляється друга, тобто верхня частина заготовки. Траєкторія руху інструменту задається за допомогою керуючої програми. Поверхні оброблені. Зараз центруються отвори, які будуть потім свердлитись. Це центрувальне свердло. Зверніть увагу, що отвори розташовані в різних площинах. Зацентрували. Далі відбувається зміна різального інструмента і засвердлюються ці поверхні, які необхідно потім буде використовувати для фрезерування внутрішньої полості. Виконали отвори. Далі початкове фрезерування початкове, тобто попереднє. А зараз відбувається фрезерування по контуру внутрішньої полості деталі. Внутрішня полость профрезерована. Зміна інструмента і виконується свердління отворів. Спочатку в одній площині, потім змінюється різальний інструмент, обирається свердло другого діаметра і свердляться отвори більшого діаметру, які розташовані в іншій площині. Отвори просвердлені. Після цього необхідно нарізати різьбу. Для цього використовується мітчик. Зміна інструмента відбувається автоматично.
Відбувається нарізання різьби згідно завдання. Поступово в кожному отворі. Обробка виконується з застосуванням змащувально-охолоджувальної технологічної середовища. Нарізали різьбу з однієї сторони, зараз нарізаємо з іншої сторони. Ось так відбувається обробка цієї складної деталі на верстатах фірми Haas. Зараз ви бачите роботу симулятора, однак верстати працюють так само. Обробка деталі виконана. Кінець програми і деталь готова. Таким чином, ви побачили відмінність обробки на верстатах з числовим програмним керуванням від обробки на верстатах універсальних. Наші випускники працюють на верстатах фірми Haas на підприємствах міста Харкова. Зараз ви бачите фото верстатів, які використовують для обробки деталей на наших підприємствах. Це Haas VF3 і зона обробки і стійка даного верстата. Дякую за увагу!